Всім доброго дня. Так, рішив зробити перощипальну машинку. Робив, робив. Ну, не скажу, що я такий геть умний. Я, по-перше, її ніколи в роботі не бачив, бачив її тільки на відео, як вона працює. Уяву маю, що воно таке. Я взагалі її не хотів робити. Мене колись Юра збивав, знайомий мій. Вітер подув. Ну, то він купив дітям, я пропустив мимо ушей. Це мене вже збив конкретно Паша із каналу «Робочий варіант». Каже: «Григорович, зробіть, каже, що ви ерундою займаєтесь». Та кажу, у мене небагато, там 50 бройлерів, але вийшло 70, он знов 50. Ну, факт не в тому. Рішив, підбив він мене, він мені ще скинув відео, там 5 з лишнім кілограм бройлер, бо мені по 3 кіла, то для мене не бройлер. Мені треба на здоровий вес. Заїхав на металолом. Блін, зараз ці собаки перегавкають. Заїхав на металолом, там якраз здали барабана цього із стиралки з хрестовиною, і внутрі ще той був барабан. Ну, я те повикидав, шків був, моторчик був. Ну, мотор там не такий стояв на цій, там асинхронний 3000 мотор. Я забрав шківа з нього, хоча там шків великий. Я сюди виточив на такий моторчик, поставив 50 мм виточив шківка і напресував його прямо на той шківок. Бо там отвір геть маленький, я його прямо на нього напресував, поставив воно гужончика і буде він ходити. Крутив, крутив, ну вона тут двойна, я вставлю фотки. Барабан цей двойний був. І дуже тоненька нержавієчка ця всередині в ньому. Тут була така штучка, ось полоска одна, полоска друга, там по фоткам подивитесь. Я скатав кольце із півторачки, бо тут бачите, яка вона. Ну, жиденька. Але ж, яке не є, ну нержавійка. Я так його все лишив. Низ. Низ там був хитрий, ось отакий. Тоже, якщо хто буде з такого робити, то по фоткам побачите. Я думав з нього робити. Перше, мені цей низ не сподобався. Ну, це то заварилося без питань. Але оце криве горбате і ще одне. Ось бачите, чуть не 2 см уходить у барабан. Я взяв Четвірочку дюральку, хрестовина, відсверлив її. Ці пообрізав крайні. А, і ще що тут? Вона зміщена в сторону чи 1,5, чи 2 сантиметра. Дивіться. Ось сюди під краєм ця. І дивіться, який зазор тут і тут. Ну, я її виставив по центру, зажав цими рідними їхніми. Ну, вони там якось закльопка була, я її просверлив і зажав. Замінив підшипничка тут. І ще ось додаткові поставив болтики. 4 штучки. Якраз 4 мм, он там, де воно уперлося, йому там понравилося. Воно, бачите, де вона? Ось. Йому тут сподобалось, я її так просверлив, натягнув, все. Зробив такий низ. Взяв ту хрестовину, цепляють до хрестовин, я такого не люблю. Я її зрізав, цю хрестовину, проточив вала, напресував флянчика, вварив з двох сторон, проточив. Флянчик це в мене получився 60-62 мм. Ну і так я його зробив, так я його і поставив. Він стає сюди. Тут поробив кріплення під неї. Кріплення я робив ось під ці, де стоять балансіри, такі бетону той відлитий. Вищитав, виміряв його. В общем, вона стає отак сюди. Тоді ставиться вал. Отак. І з п'ятерки, з дюралі теж зробив такого диска. Сюди поставив уголочки і прикрутив з каністри, обрізав воно де таку, щоб нижче було, щоб перо скидало. Там кажуть, не треба ті уголки ставити, бо балансір буде, збита балансіровка. Я вас умоляю. Я то скільки відео дивився, думаю, що та курка літає, як всраний віник по цій перощепальній машині. Тоді до мене дійшло, то вона баланс шукає. Ну, це шутка, звісно. Так що тут про балансіровку ніякої мови не може дійти, тому що немає тут такого. Машинка в холосту не робить. Ось сюди. Він в мене получився, лист був чуть-чуть деформірований, а як вирізав його, він взагалі стрельнув. Чуть-чуть є восьмерка. Ну, я про ту восьмерку не переймаюся взагалі. По пальцям тут 30 пальців на ній. Діаметр її 46 сантиметрів, барабана 51 сантиметр.
І барабан з цієї сторони ось такий. Не захотів заварювати той отвір, пробку вирізав. І тут вирізав по уровень оцієї штучки 20 сантиметрів вікно завширки. І вийшло воно тут <clears throat> 5 сантиметрів, по-моєму. Хватить йому, викине з головою. Там ще нюансик, воно стягується ось таким кольцем. І прийшлося це кольце, там резинка сюди ставиться по кругу отак. І прижимається тоді отут того кольцем із цією. Ну, я зробив такий зйомний розборний барабан. Тут до цього, кажу, барабан, жолобок цей. Тут повигинав, щоб ніде не було зазорів. Воно де поварював. І він буде такий цей жолобочок. Такий корпус я для нього зварив. Стандартна ця. Та зараз буду ще радіатора цеплять, бо радіатора китайці взагалі не поставили. Ну, вже соберу. Тут три ряда. Три ряда через 8 сантиметрів один від одного. 6. 6. І, по-моєму, 9 сантиметрів палець від пальця. Три ряда. Такого. Хватить йому поза очі. Тут немає нічого сложного, я знаю точно те, що температура тут. Температура і обороти велику роль грає. Ну, то ми розберемося. Я його пропускав, запускав, як собирав, то бачив, що воно так. Все поховано, така рамочка, зварив 75 на 40. Так, 40 сантиметрів, так, 75. І під мотор тут зробив. Тут натяжечку зробив, щоб його натягувало. <clears throat> Тут зробив отвір, щоб якщо воно все буде закрите, головку ставив, якщо вдруг підтягнув, да й все. Робив так, щоб вже й внуки не заглядували до нього. І зробив усе, не уварював ці боковушки, всі чисто боковушки розборні. Вона вся гола рамка з труби. Так що зараз соберу, покажу вже, яка вона буде повністю зобрана. Ну, ось я її зібрав уже. Така вона получилася. Без столика. Я не схотів робити столика, вона пряма получилася. Ну, я так хотів поставити її на лавочку, бо її, що ж вона там одробила, бройлери, типу, получилась вона, ну, по самий вершок сюди 47 сантиметрів. Так 75 по довжині. Ось така получилася. Ящичок, мотор. Нічого заумного тут немає. Регулятор оборотів. Ну, реверса поставив. Проводок це зробив спеціальний отвір, щоб не розбирати його нічого, якщо ремня вдруг підтягнуть. Натягнув, да і все. Ось така вона вийшла. Цей хомут стяжний. Цього носика я можу повернути і сюди, Ні, сюди сильно не поверну, бо упреться хамут. А в цю сторону, хоч сюди, хоч сюди. Ну, я так посчитав, що він має отак йому місце. Так, що там по розмірам, я трошки не сказав, може. Зараз включимо її. Дивіться, висота 28 сантиметрів цього бака. Ось від кольця, ну і до сюди, до ізлому 28 сантиметрів. Носик 20, а, то отвір 21, а носик, чи цей отвір 20 я вирізав, а тут 28 він на 7 сантиметрів. По пальцях. Пальців 99 штук отут. Отут має бути сотий. Ну, побачу, випробую її тоді, якщо що, ну, сюди треба ступочку буде таку точити, її оставити і обрізати, він буде вищий просто. Робив, робив. Пальці 100 мм, посадка 20, ну, пальці всі різні, бо робив максимально і щоб, бачите, як вони сходяться. Один напроти одного сюди. І є деякі трошки заціплюються. Паша з робочого варіанта саме казав, буде тарабанить. Ну, буде хай тарабане. Ось так вона робить. Бачите, затирає пальчик. І ще Паша казав, що стартує з медленної скорості. Чи хватить, щоб оборотів не було забагато, бо я шків аж увеличив. Ну, пальці можна ще порахувати. І зупинити її нереально. Так що оборотів ніхто на таких оборотах нею працювати не буде. Ось, і вже вона буде собі, пальці можна порахувати. Виключаємо, крутиться проти часової. Тумблерка клац. Включаємо і крутиться по часовій стрілці. Ну і додаємо. Що тут? О, тут вітерок гонить, пір'я повикидає. В общем, теліпає її трошки. Ну, це на такій скорості. Ну, що робить? Робить вона буде це 100%, тому що у людей робить, що вона в мене не буде робити. Далі просто діло техніки. По пальцям тут п'ятерка товщина А посадка 20 і у пальчику ширина там 2 мм посадочна. Я з тої сторони сверлом, морковкою отою, ступенчасте воно зветься. Ото ним я вибирав трохи, щоб вони сіли хорошо. Тут оці сверлив звичайною коронкою. Зараз покажу якою. Ось вона. На 20 отака короночка. Чудово. Тільки, ну, я сверлив, було жарище, то дрелька два рази віддихала. А так, ідеально вона. Тут же чорний метал проварений, ось сюди вона вставка. І ось сюди вставка. Півторачка тут і тут бляшка ця во, з нержавейки. Ну, отлично, отлично. Пальців 99, тут 30 пальців. Да, 30, а це, мабуть, 31. Тут 69. Тут 69. Так я їх по третіх розрахував. Ну, пальці такі. Пальці я брав на OLX, 16 гривень палець. Плюс пересилка 100 гривень, якраз 100 пальців 100 гривень, по 17 гривень він получився. Так, по розмірам, в принципі, все. Я ж кажу, дивився я їх, дивився. Ну, це, Паша, тобі спасибо. Ти мене піддразнив під таку штуку. Дружина була, каже, та не треба, поскубем вручну, а це як зробив, каже, та так нічого, красиво вийшло. Так, десь м'ячика вітром задуло. Ага, аж воно, зараз піду. Уже звіряка побачила, що я забрав у неї м'ячика. Прийшла, одняла у мене все. Там є у мене така звірінка. Ляпота. Так само буде і бролярок літати. Ну, це оберти великі. Воду я не робив. Красиво його придавлює. Ну, він приспущений. Воду я не робив сюди, я буду з поливайки поливати. Не захотів я її підводити. А так, в принципі, по розмірам я все сказав. Ну, тут до неї, воно ж мені не так все просто закінчиться. До неї ще треба чайника того парильного зробити, парчана того. Я ж трошки не та людина, що я буду з градусниками бігати вокруг нього шаманить. А температура там дуже важна. Така получилась.
Нічого. А температура там дуже важна в ошпарюванні. Ну, те, що вона буде працювати, це я знаю і так. А вже привичка, це вже діло техніки, до неї привикнуть. І тут поробив, я вже закрутив, тоді думаю, треба було б зняти. Поробив усе на розйомах, воно, щоб оце на чердак не виносить. Два болтика відкрутив, натягнув, сітєвого тільки відкрутив, а те на розйомі витягнув усе і забрав. Забрав у хату, положив, а це виніс на чердак. Хай миші граються зиму, тарабанять. Так що, ну, в принципі, мабуть, усе, що я хотів сказати. Не можу показати, покажу через півтора місяця. Сьогодні у нас 30. Сьогодні 20 днів тільки бройлерам, ще немає чого скупти. Покажу її в роботі однозначно, протестую. Якщо сюди ще поставлю сотого пальчика посередині, він буде вищий, обріжу, ну тут на ступочку точить, бо його не можна. Тут виходить 6, 10 і, по-моєму, 14 пальців. Да. І 14 по кругу. 14 і 6, 20 і 10 у цьому кругу. Три ряда. Розмічать там уже, діліть, множте, розмічайте, як воно буде. Просто от відстань, так, ну, я дивився так, щоб я розумію. Ну, воно коли великі обороти, воно лягає, вона нічого не затирає. Але ж, ну, так вона робить. Ще раз. Десь воно пальчика шевелить одного. Ну, так йому захотілося, хай шевеле. Все, всім добра і миру. Питайте, щось робить, все одно щось в когось вийде. Хто щось робить, в того все виходить. Все, всім добра і миру.